Навесні тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, пригадую, десь на Великдень, в моєму житті трапилось щось надзвичайне. Бог почав розмову з тобою через мене. Дозволь пояснити. В той час я почувався вельми нещасним. Особисто, професійно, емоційно, все моє життя здавалося повним провалом. Оскільки я роками практикував викладати думки в листах, яких зазвичай ніколи не надсилав, то знову відкрив мого повірника, жовтий блокнот з розграфленими сторінками, і став виливати свої почуття. Цього разу я вирішив написати листа не як звичайно комусь, кого вважав провидцею своїх проблем, а безпосередньо самому джерелу, найбільшому провидцю з усіх, які тільки є. Я вирішив написати листа Богові. Це був злісний, сумбурний лист, повний емоцій, перекручень та осуду, купа сердитих запитань. Чому моє життя не складається? Що робити, аби воно склалося? Чому я нещасний у стосунках? Чи мені вічно бракуватиме грошей? І останнє геть розпачливе. За які гріхи мені отаке життя в постійній боротьбі? На мій подив, коли я нашкрябав останнє з цих гірких питань без відповіді і вже був готовий відкинути ручку, мою руку мовби затримала над папером якась невидима сила. Ручка раптом почала рухатися сама собою. Я уявлення не мав, що ще писати, але відчував, як зароджується думка, тож вирішив їй піддатися. І от що вийшло. Ти справді хочеш почути відповіді на всі ці питання? Чи це просто спосіб випустити пару? Я закліпав очима, а тоді мій мозок видав відповідь. І я її також записав. І те, і інше. Випустити пару – так. Але якщо є відповіді на ці питання, то я в біса хотів би їх почути. Ти в біса багато чого хотів би. А чи не краще було б таки в Бога? Я написав, і що це означає? Так само того не розуміючи, я почав розмову. І це вже було не просте писання. Я писав під диктовку. Цей диктант протривав три роки, але в той час я уявлення не мав, навіщо все це. Відповіді на мої запитання, викладені на, на папері, приходили щойно тоді, коли питання було сформовано повністю, а голова чиста від моїх власних думок.
Часто відповіді приходили швидше, ніж я писав, і тоді я шкрябав як-небудь, аби лишень встигнути записати. Коли ж я губився в розумінні або втрачав відчуття, що слова, які приходять, йдуть не від мене, я відкладав ручку і припиняв діалог, аж поки знову не відчував натхнення. Даруйте, але тільки це слово ідеально сюди пасує. І повертався до свого розграфленого зошита, щоб продовжити запис. Ці розмови тривають досі. Навіть зараз, коли я пишу цю книгу. Значну частину їх ти знайдеш в подальших сторінках. Сторінках придивного діалогу, якому я спочатку взагалі не вірив. Згодом вважав корисним суто для себе. Проте зараз розумію, що призначався він не мені одному. Він призначався для тебе, для кожного, хто натрапив на цей матеріал. Адже мої запитання – це і ваші запитання також. Я хочу, щоб ти якнайшвидше війшов в цей діалог, тому що вся справа тут не в моїй історії, а саме у твоїй. Це твоя життєва історія привела тебе сюди. Власне, матеріал цієї книги стосується твого особистого досвіду. Інакше ти не був би тут і зараз, з цією книгою в руках. Отже, війдемо в цей діалог з запитанням, яке дуже довго мене мучило. Як Бог говорить і з ким? Відповідь була такою. Я говорю з усіма. Завжди. Річ не в тому, з ким я говорю, а в тому, хто слухає мене. Заінтригований, я попросив Бога розповісти більше. І ось що почув. По-перше, замінимо слово «говорити» на слово «спілкуватися». Воно набагато краще, повніше і точніше. Коли ми беремося говорити одне з одним, я з тобою чи ти зі мною, ми одразу відчуваємо страшенну обмеженість слів. З цієї причини я не спілкуюся самими лише словами. Фактично, я взагалі рідко коли так роблю. Найчастіше я спілкуюсь через почування. Почування – це мова душі.
Хочеш знати, що для тебе істина, а що ні? Прислухайся до своїх почуттів. Інколи в почуттях важко розібратися, а часто ще важче їх усвідомити. Проте в твоїх найглибших почуваннях і ховається твоя найвища істина. Головне, як до них докопатися. Я навчу тебе. Заново. Якщо хочеш. Я сказав Богові, що дуже хочу. Та в даний момент ще дуже хотів би отримати повну відповідь на своє перше запитання. І ось що Бог сказав. Крім того, я спілкуюся через думки. Думки і почування не одне й те саме, хоч можуть збігатися в часі. Спілкуючись з думкою, я часто говорю образами та картинками. Тому думки в спілкуванні – ефективніший спосіб, ніж просто слова. На додачу до почуттів і думок я використовую такий чудовий інструмент спілкування, як досвід. І нарешті, коли не допомагають ні почуття, ні думки, ні досвід, я вдаюся до слів. Слова найменш ефективні. Їх часто витлумачують не так, а то й взагалі розуміють неправильно. Чому? Бо така їх природа. Слова – це всього лише мовлення, звуки, що заміщають собою почуття, думки і досвід. Це символи, знаки, позначки. Вони не істина, не те, що є. Вони не справжні. Слова допомагають тобі зрозуміти дещо. Досвід дозволяє дещо пізнати. Проте існують речі, які на досвіді пізнати неможливо. Тому я й наділив вас ще й іншими інструментами пізнання. Їх звуть почуваннями, а ще думками. Але тут якраз верх іронії в тому, що на слово Бога ви кладете таку велику вагу, а власному досвідові виділяєте так мало уваги. Фактично ви настільки не цінуєте досвід, що коли чийсь досвід пізнання Бога розбігається з тим, що йому сказали про Бога, він автоматично відкидає досвід і бере на віру сказане. Хоча все має бути якраз навпаки. Всі твої знання про будь-що, пізнане фактично чи інтуїтивно, відбиті у твоєму досвіді і твоїх почуваннях. Слова – це всього-навсього спроба представлення знань. І то часто плутана.
Отже, все це мої засоби спілкування. Засоби, однак, не способи, бо не всі почуття, не всі думки, не всякий досвід і не всі слова походять від мене. Багато слів були сказані від мого імені, не мною. Багато які думки і почуття були викликані причинами, що не походили від мене. Це ж стосується і багато чого, пізнаного в досвіді. Проблема тут в розрізненні. Складно вловити відмінність між посланнями від Бога та даними, що мають інше походження. Існує одне основне правило, з яким це зробити просто. Моєю є завжди твоя найвища думка, твоє найясніше слово, твоє найпрекрасніше почуття. Все, що менше, походить з іншого джерела. Це спрощує завдання. Адже впізнати, що є найбільш піднесене, ясне і прекрасне, може навіть учень-початківець. Все ж дам тобі ще й такі підказки. Найвища думка завжди радісна. Найясніші слова – слова істини. Найпрекрасніше почуття зветься любов'ю. Радість, істина, любов. Ці три речі взаємозамінні. Одне завжди веде до іншого. Байдуже в якій послідовності. Коли ти вже визначив з цими підказками, які посилання мої, а які прийшли з іншого джерела, залишається єдине питання. А чи дійдуть мої посилання? Більшість не доходять. Одні занадто хороші, щоб в них повірити, інші надто важкі, щоб з ними жити, ще інші, бо їх неправильно зрозуміли, та все ж більшість тому, що їх не приймають. Мій найпотужніший посланець – досвід. Та ти ігноруєш навіть його. Його ти ігноруєш особливо. Ваш світ не був би в такому стані, в якому він є сьогодні, якби ти просто прислухався до свого досвіду. Тому що ти до нього не прислухаєшся. Саме через те ти заново проживаєш його ще раз і ще раз. Бо наміру свого я не зміню, і волю мою буду сповнено. Моє послання дійде таки рано чи пізно.
Однак це не буде з примусу. Примушувати вас я не буду. Адже я дав вам свободу волі, право діяти за власним вибором. І ніколи не позбавлю вас цього права. Ніколи. А тому я без перестанку слатиму одні й ті самі послання, де б ви не були, у всі куточки Всесвіту. І не перестану слати, аж поки ви не почуєте їх, не приймете та берегтимете, як свої. Мої послання надходитимуть у десятках форм, у сотнях митій, тисячоліття за тисячоліттям. Їх не можна не почути, якщо по-справжньому слухати. Їх не можна зігнорувати, якщо почув по-справжньому. Щойно тоді між нами почнеться справжнє спілкування. Бо в минулому тільки ти говорив до мене, молився до мене, просив заступництва. А тепер я говоритиму. От хоча б як зараз.